Але навіть за таких ватерпольних умов кияни зуміли створити біля воріт Шуховцева достатньо гольових моментів. Шалений настрій динамівців зрозуміти можна. Усі вони прагнули індульгенції від власних вболівальників за ганьбу в Туні. Найбільш гострий момент «Динамо» виник на двадцять другій хвилині матчу. «Динамо» заробило штрафний метрах в двадцяти від воріт Іллічівця. Чернат відмінно пробив стінку маріупольців, однак Шуховцев в падінні рятує гостей. Перший на підборі Гавранчич. Втім, удар у серба вийшов несильним. Кіпер Іллічівця знову на висоті. Злива набирала обертів, набирало їх і «Динамо». За три хвилини знову бив Чернат і знову рятує Шуховцев. Удар Рінкона для нього теж не проблема. Найбільш гольовим стали останні хвилини матчу. Спочатку було не зараховано гол Черната. Арбітр матчу Жосан в цьому епізоді вгледів офсайд, а за хвилину відзначились гості. Після помилки Гавранчича м'яч опинився у Грибанова. Той на швидкості вибіг на побачення з Шовковським. Врятувати «Динамо» Сашку не вдалося, тим все і скінчилось. Як виявилось пізніше, завершилась і сама гра. В перерві поєдинку рефері матчу Анатолій Жосан та делегат Ф Ф У Ярослав Грисьо разом випробували стан газону на «Динамо». Рішення їх було наступне – матч зупинити. Про це свідчило те, що м'яч не відбивається від газону, а залишається на траві. Долю поєдинку тепер має вирішити бюро П Ф Л.
Світло наприкінці тунелю вже видно, а тунель не закінчується. Ту купу моментів, яку створили кияни, вистачило б на декілька матчів, але віце-чемпіона України підвела реалізація. Шацьких, Ринкон, Чернат та інші не зуміли забити. Так було аж до сімдесятої хвилини матчу. Рахунок зрівняв Юсуф. Зробив він це, як і належить опорному півзахиснику. Скориставшись помилкою оборони суперника, нігерієць першим опинився на підборі і невідпорно пробив у дев'ятку. Надалі почався справжній штурм воріт Іллічівця та дивідендів це не принесло. один один. Розчарування «Динамо» немає меж.